Так, поговоримо сьогодні про доктрину миру. Доктрина мира. Так? Доктрина – це вчення Біблії. Те, що Біблія навчає на якусь конкретну тему. Так? І це доктрина миру. Дуже цікава річ. В різних мовах слово «мир» по-різному розуміється, має різне значення. В тому числі в українській. Дуже цікаве значення. Ну, ми будемо говорити про те, що воно мається на увазі на мові Писання, так, на єврейській мові. Це слово «шалом», ви всі його чули. Слово «шалом» загалом в двох словах означає єдність і завершеність. Завершеність і єдність людини з іншими людьми і з Богом. Повна єдність з людьми і з Богом. Дуже незвичайна концепція, дуже специфічна. Ми би говорили, напевно, якби говорити сучасною мовою, ми би, напевно, використовували слово «гармонія». Тому що в українській мові слово «мир» часто асоціюється зі спокоєм, а може не асоціюватися. Слово «шалом» зі спокоєм може не асоціюватися зовсім. В якому значенні? Ну, як один чоловік сказав, що коли людина, власник магазину дивиться на свої рахунки, він потребує миру, шалому, у значенні, щоб його магазин бурлив клієнтами, йому було чим платити не тільки зарплату і податки, так і собі, щоб щось лишилося. Мир – задоволення тих речей, що нас турбують. Загалом слово «мир» в українській мові мова йде про війну, так? Про війну. У нас мир – це відсутність війни. Переважно, розуміється. В англійській там трошки ширше значення, в єврейській ще ширше. Ми коли кажемо мир, ми маємо на увазі чітко ворожість, ворожі дії, відсутність ворожих дій. Але буває, що в українській мові використовується це як мирна музика, так? Або мирний настрій. Або мирно так, на цвинтарі. Так? Мирно. Ну, в меншій мірі. Шалом в Біблії загалом як центральна ідея того, що потребує людина.
Від самого початку. От як ти зайшов, так мир дому цьому. Це від самого початку в Біблії. Мир, людина прагне миру. Мир їй потрібний в значенні гармонії із самим собою, щоб не було ніяких конфліктів внутрішніх. Так? Гармонія з Богом, а щоб не було конфлікту з Богом. І гармонія зі світом, з життям. Так? Не будемо говорити як світову систему, але з твоїм життям. Ну, це ті три напрямки, про які сьогодні Бог дав мені думати. Головні напрямки, так, в якому ми можемо мати мир або не мати. Часто немає миру, але він нам потрібний. Відсутність того, що нас турбує в негативному значенні, неприємних речей в мене всередині, внутрішні конфлікти, коли я маю неспокій, щось мене турбує всередині. Ну, гріх турбує мене всередині. Моя недосконалість турбує мене всередині. Невирішене питання турбує мене всередині. Проблема, з якою я не знаю, як до неї підійти, як з нею впоратись, вона турбує мене всередині. Це відсутність миру. Присутність миру – це коли проблема, яку я не знаю, як вирішити, я знаю, як вирішити. Те, що я не міг вирішити, вирішується. І я переходжу в стан миру. А гріх, який мене мучив, забирається з мого життя. І в мене настає мир в цій ділянці. А те, де я сам собі не подобався, якісь мої нездатності чи недосконалості минаються, і настає мир в цій ситуації. В мене всередині, так, в цій ділянці. І з Богом, а людина, яка не має миру, коли я не маю миру з Богом, у нас наші взаємини порушені, вони ненормальні. Наприклад, я не молюся до Бога. А чого? Є причина, чого я не молюся до Бога. Наприклад, я його не знаю. Я думаю, що його немає. Наші взаємини з Богом порушені. Миру там немає в цій ділянці. Який там мир? Там взагалі нічого немає. У нас просто немає взаємин. І в взаєминах з Богом ніякого миру. Або в мене є взаємини, я народжений згори, спасений, віруючий, народжений згори, але молюся раз на тиждень, так? Або коли хтось інший молиться. А чого? Ну, є якась причина тому? Ну, нормально, я з людиною, з якою я живу, я спілкуюся не раз на тиждень.
А спілкуюсь вранці, в обід, ввечері, багато разів на день. А з Богом, з яким я живу, не спілкуюсь, так? Так виглядає, що ми з ним сусіди, і то на сусідній вулиці, навіть не в будинку, бо в будинку я би вітався щодня хоча б, так? А то я раз на тиждень. Або коли хтось веде молитву, тоді я молюся до нього, а сам я з ним не перетинаюсь, він на сусідній вулиці просто живе. Я туди заходжу раз на тиждень в магазин, коли ходжу.
Сміття, коли воно сюди.
Та сміття виношу, і там, тобто, натягнуті взаємини, немає нормальної взаємодії, яка мала би бути, якщо я живу з Богом, так?
Це взагалі, якщо технічно, не можна назвати взаєминами.
Немає, нема миру.
Взаємини – це побутові стосунки, це якраз битовуха називається.
Ну, я живу з Богом, так? Я живу з Богом, так?
Ні, ти з ним перетинаєшся, коли сміття виносиш.
А тут щось не так. І це нема миру у взаєминах з Богом.
Да.
Але коли взаємини нормалізуються, відповідно до того, хто я, хто він, які в нас позиції, то настає мир, так? Ну, я молюсь до Бога, коли хочу, тоді молюсь. Або хтось задасть питання, як оце навчитись молитися? Я думаю, ну як? От в людини проблема, так? А в мене нема, слава Богу, я вмію молитись, нема проблеми, так? В мене мир всередині в цій ділянці. А коли нема миру, або, наприклад, коли я порушую Боже Слово, переступаю, так? Бог каже так, а я пробую по-іншому. Бог говорить це, я чітко знаю, що Бог хоче, щоб наказав, що та річ має відбуватись так і так. Але я, ну, по якійсь причині, причини завжди є, так? Я хочу, а можна я попробую так, а можна я попробую сяк, а можна так, а Бог сказав так і так. Я знаю, що ти сказав так і так, але ж ти не проти, якщо я буду так і сяк робити, так? Можна ж, так? Бог каже, можна, так? Я це роблю, ставлю свої експерименти, але я насправді знаю, що я не роблю так, як Бог сказав.
Ти робиш це в непослусі.
В мене, ну, то навіть бунтом не назвеш відвертим, так? Тому що я за Бога взагалі, я християнин, ну так, але чому я це роблю?
Та як сказати?
Я ж не сатана, я не богопротивник, я віруючий, я християнин, але роблю по-своєму. І що? Нема миру з Богом. Це приклад, як віруючий, нема миру з Богом. <coughs> Я сам знаю, що в мене з Богом є натягнуте місце. А коли із життя, в житті немає миру. Коли я щось роблю в своєму житті, і воно мене турбує. Наприклад, недостатньо відпочиваю в житті. Я ніяк не можу виспатись. Коли нарешті настане той день, коли мені нічого не треба буде робити, мене весь час щось смикає. Є такий момент у житті, є якийсь такий день, де би ніхто мене не смикав. Може мені уїхати кудись, якийсь острів, там, де зв'язок не тяне, інтернету нема, нема ні чоловіка, ні дружини, ні дітей, ні собаки, щоб ніхто мене не рухав.
В такому стані людина задьоргана, ми кажемо. Нема миру в житті. Вона задьоргана кожен день свого життя зранку до вечора. Засмикана просто. Або коли нарешті вона знаходить спосіб життя, де вона вже шукає взаємин з іншими, а не відбивається від тих, відчепіться від мене. А я що зробити? Я зроблю, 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 коли ви вже пропадете всі. А навпаки починає шукати, кому би це допомогти? Вийти на вулицю може комусь допомогти. Хочеться допомогти, нема кому. Це протилежний стан. Так? Вона не засмикана, а вона вільна, відпочила, і вона має достатньо сили, енергії, уваги, концентрації, бажання поділитись, бути для когось вільними вухами, когось послухати. Вона настільки відпочила, вона і мир в цій ділянці. Тут нема миру, тут є мир. Протилежні, нема миру в житті. Ще, наприклад, я не займаюся тим, що я люблю в житті, я займаюся чимось іншим, чим треба займатися. Бо сказали, що треба, бо за це платять гроші. Тому що інакше я хліба в магазині не куплю. Але якби... Та я навіть собі не уявляю це якби, але нема спокою в житті, бо я все життя займаюся не тим, чим я хочу. День за днем, місяць за місяцем, все життя. Вийшла заміж не за того, за кого хотіла, чи не на тому одружився, на кому хотів. Машина не така, як я хотів, квартира не така, як я хотів, діти не такі, як я хотів, не стільки, скільки я хотів. Я хотів 5, а в мене одне, чи я хотів одне, а в мене їх 10. Все не таке. Нема миру в житті в людини. Все не таке, як вона хотіла. Все не таке, як їй треба. І мир, коли ти в гармонії з цим, коли ти хотів 5 дітей, у тебе є 5 дітей. Хотів 3 хлопчика, 2 дівчинки, в тебе 3 хлопчика, 2 дівчинки. Хотів вийти заміж за таку жінку, одружитись такій жінці, маєш таку жінку. Хотів вийти заміж за чоловіка такого, і ти маєш такого чоловіка. Хотів працювати на такій роботі, і ти працюєш на такій роботі. А може хочеш, можеш звільнитись. І можеш змінити, і почуваєшся вільним в тому. Маєш мир. Люди, які мають мир, які не мають мир, дуже сильно відрізняються. Люди, які мають мир в житті, вони легко посміхаються. Люди, які не мають миру в житті, посміхаються дуже важко. Дуже рідко, перепрошую, дуже рідко, а також дуже важко. Видушити з них посмішку важко. Це неприродній їхній стан. Ну, яскравий приклад пастор Роман, так?
Він
Його без посмішки складно навіть уявити.
тільки з'являється десь, приходить чи з'являється на екрані, так він бачить, що хтось є, він розпливається в посмішці, радий.
А знаєте, як це відбувається? Як перший у нього відбувається, у мене зразу в голові відбувається, він носом видихає, але вже у вас теж так же відбулося, ви ще нічого. <laughs> Тобто ти своїм духом ділишся з зовнішнім середовищем. Тобто в тобі всередині так багато. А чо смієшся? Мені складно буде. В армії перша тема домахатись. Ти чо зуби скалиш? Що, день рождения или що? Тобто ти вообще не маєш права навіть посміхатись. Навіть просто посмішки не має бути. Не маєш права ні говорити, ні посміхатись. Тобто ми колись 20 разів в їдальню ходили 400 метрів туди і 400 метрів назад, тому що в строю хтось посміхнувся, командир роти це побачив, і більше в строю ніхто не посміхається. Взагалі ніхто більше не посміхається.
Так.
Ну, 10 кілометрів перед їдальнею просто прогулятись, нагуляти апетит.
Так.
Бігом, з барабаном, з піснею, без пісні, без барабана бігом. Із-за того сатана знає, чому забирати посмішку.
Отже, мир, так? Мир у житті. Це коли ті речі, які мене турбували в житті, більше не турбують. Ісус Христос, коли прийшов на цю землю, коли в ніч його народження, коли пастухи зустріли ангелів, які благовістили їм про його прихід, ангели співали, вони з'явилися перед пастухами, так? І вони співали. Якщо ви пам'ятаєте, Луки 2 розділ, 14 вірш. Ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська. Ну, давайте вернемося чуть назад. В тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашили страхом великим, але ангел промовив до них: «Не бійтесь, бо я вам благовіщу велику радість, що станеться всім людям, бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам ознака, дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме». Це ознака, тому що звикло діти в яслах не лежать.
І ось раптом 13 вірш, Луки 2, 13 і 14, з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: «Слава Богу на висоті, на землі мир і в людях добра воля». Три речі. І потім ангели відійшли, пастухи пішли шукати ясла з дитиною. Сила велика небесного війська – це дуже-дуже багато ангелів, духовних істот, які з'явлені в фізичний світ. Ну, не два, не 100, не 1000. Дуже багато. Це я лишу на вашу фантазію, так собі уявити.
Бо якщо розуміти, як виглядає ангел, да, то це специфічний вигляд.
Слава Богу на висоті, так, в небесах. І на землі мир, і в людях добра воля. Воно звучить як гасло, як побажання, як визнання, як <coughs> декларація, або як ствердження того, що відбувається зараз. І це, напевно, саме точне буде, бо народжується Христос, і ангели при цьому співають Богові славу висоті, а на землі мир. В людях добра воля. Добра воля в людях, ми про це часто говоримо з вами. На землі мир, про це ми говоримо сьогодні перший раз, так, про доктрину миру. Прихід Ісуса Христа приніс людям у спасінні, тут виділена ця річ, мир, шалом. Він приніс шалом. Здатність бути в гармонії з самим собою, в гармонії з Богом, в гармонії з своїм життям. Ми це бачимо у вірші в Ефесянах. Відкрий всі, будь ласка. Ефесян 2:15. Він, Ісус Христос, своєю наукою, Ефесян 2:15, знищив закон заповідей, щоб з обох збудувати собою одного нового чоловіка, мир чинивши. Ісус Христос прийшов вчинити мир. Через що? Через свою науку, Ефесян 2:15, своєю наукою, доктриною, так, дідахи. Він своєю доктриною учинив мир в людині.
Ефесян 2:17, там через вірш буквально. І прийшовши, він благовістив мир вам далеким і мир близьким. Мир далеким і мир близьким. Шалом. Внутрішня гармонія з самим собою, з Богом і своїм життям. Ісая 57 розділ 19 вірш говорить про прихід Ісуса Христа таким чином. «І створю я пліту, скаже Бог. Мир, спокій, спокій у нас пише, спокій, спокій далекому та близькому, говорить Господь, і вздоровлю його». Оце спокій, спокій, це шалом, шалом там написано. Мир, мир. Далекому і близькому. І Ефесян 2:17 це повторює. Мир далеким і мир близьким. Бог приніс нам мир.
Тоже недосконалість перекладу.
Щоб ми мали гармонію з собою і не мали ніякого конфлікту внутрішнього. Тобто Ісус Христос, приходячи в наше життя, вирішує наші внутрішні конфлікти через свою доктрину, через своє Слово. Ми самі не можемо цього зробити, але приймаючи Його Слово, воно вирішує наші внутрішні конфлікти. В тисячі різних способів. Наприклад, те, що ми говорили. Він навчає нашу душу не засуджувати себе через застосування завершеної роботи. Ми не засуджуємо себе. А через застосування завершеної роботи гріх не має над нами сили і влади. Він більше нам втрачає. Чим більше ми застосовуємо Боже Слово, наша душа його внутрішньо з'їдає, так? Засвоює. Тим менше влади, тим більше влади гріх втрачає в нашому житті. Він не може нас лякати, не може нам погрожувати, не може нічого нам зробити, тому що Христос вже заплатив за всі гріхи і зняв їх з нас. Гріх нас убити не може, від'єднати нас від Бога не може. Багато речей, так? Бог приймає нас такими, як ми є, і навчає нас своїй любові, і ми починаємо приймати себе такими, як ми є. І це вирішує нам наші проблеми з нашими комплексами, закомплексованістю, так, з нашим власним прийняттям себе. Ми починаємо бути в гармонії в самих собі. І всі думки, які нас тривожили, врешті-решт Боже Слово нормалізує їх в різний спосіб. Так? Боже Слово нормалізує наше мислення, і воно перестає бути стурбованим, схвильованим, роздратованим, розбурханим і приходить в стан гармонії, миру і спокою. Всередині стає мир. Через те, що Боже Слово нормалізує наші взаємини з Богом. Це робиться паралельно все, так? А Бог навчає нас, що у нас все гаразд, що Він нас приймає такими, як ми є, що нам не треба більше старатись перестати грішити, нам не треба старатись себе вдосконалити. Більше того, Він нас навіть навчає, що те, що ми хотіли вдосконалити, нам насправді взагалі не потрібно, так? Як ми сьогодні казали, людині не треба людину бронювати. Бог захистить людину краще всякої броні.
Якщо не захистив.
Не треба людині бігати швидше, чи їздити швидше, чи літати далі. Їй цього не треба, тому що Бог їй влаштував життя. Отут під носом все їй поставив. І не треба нікуди бігти за тим життям, щоб дістати, бо Бог тобі все під ніс покладе і положить. Або сам тебе переставить туди, куди хоче. Це в Еклезіаста цей вірш. Бог все зробив для людини вже, щоб їй нікуди не бігати не треба було. Як казав цей наш брат, віруючий у Христі, Сковорода, так, Григорій?
Сильвестрович. До речі, може і не Сильвестрович.
Ні, не Сильвестрович, якесь інакше прізвище в нього по батькові, Григорій, забув. Сковорода. Він сказав, що все, що людині треба, Бог зробив простим і легкодоступним. Все, що людині не треба, Бог зробив складнющим і важкодоступним. І мир з своїм життям. Те, що нас турбувало в житті, те, що приносило дискомфорт, незадоволеність в нашому житті. Бог через свою науку, доктрину, так, через навчаючи нас тих речей, які ми не знали, не розуміли і не вміли, Він навчає нас жити наше життя так, а що в нас немає більше конфліктів з нашим життям. Ми не займаємося тими речами, які ми не хочемо займатися. Ми не проводимо час з людьми, з якими ми не хочемо проводити час. Ми не слухаємо тих речей, які руйнують наше життя, яких нам не треба слухати, яких ми не хочемо слухати. Бог дає нам свободу у всьому, і не просто свободу, іди роби, що хочеш, а Він дає нам безпечну свободу в житті. Свободу з миром. Коли в нас все добре, все гаразд у житті. І на закінчення в стосунку до духовної війни і того, що мир – це в українській мові це альтернатива, антонім до війни. Так? Мир – це відсутність бойових дій. І це дійсно так є. Божий шалом – це відсутність бойових дій. Ми не воюємо. Є мир. Мир як довготривала угода з усіма довкола. Мир довкола. Бог дав Соломонові відпочинок від всіх його ворогів. В нашому житті загалом віруючий в Яхве, так, в Бога Творця, він характеризується миром. Це людина, яка має мир і гармонію зі всіма, з собою, з Богом і зі світом довкола, з життям, з людьми довкола. І це приваблює інших. І це те, що відрізняє нас від всіх інших віруючих, відрізняє від всіх інших людей. Тому що тільки Бог може нам це забезпечити. Ми не воюємо з людьми, ми не воюємо з цим світом, ми не воюємо самі з собою, ми не воюємо з домашніми і з людьми на вулиці. Ми воюємо тільки в духовній війні.
Ми не маємо боротьби проти тіла і крові. Це те, що відрізняє християнство і взагалі взаємини з Богом від всієї поведінки людей в цьому світі і у всіх релігіях. Ми не вдосконалюємо себе, ми не боремося з собою, ми не боремося з нашими гріхами, ми не боремося з владою, ми не воюємо з людьми. Ми воюємо проти духовних істот, ми руйнуємо задуми. І це дуже дивує людей, які воюють одне з одним, які воюють в себе в сім'ях, своїми дітьми воюють, в своєму подружжі воюють, своєю владою воюють, з сусідніми народами воюють, з самими собою воюють. Майже всі релігії на світі побудовані на війні з самим собою. Стань краще, вдоскональ себе, віджимайся більше, старайся, і в тебе вийде. А в житті з Богом цього немає. А він каже, я приймаю таким і є, не ставай кращим, будь ласка. Я тебе зробив таким, як ти маєш бути. З тобою вже все гаразд. Я заберу від тебе ті речі, не треба мені приносити нічого. Прийди до мене, я в тебе заберу ті речі, які тобі нищать життя, і врятую тебе від них. Заберу від тебе гнів, заберу від тебе вибуховий характер, заберу від тебе пожадливості твої, наповню тебе тими речами, яких тобі бракує. Не треба, щоб ти мені приносив, ти себе до мене принеси, прийди до мене. Змучений, обтяжений, я тебе заспокою, дам тобі мир. Це ні одна релігія на світі не навчає. А шалом, цей мир, дає тільки Бог. Він є центральним у всьому Євангелії і у всій Біблії. Бог створив людину, щоб вона жила в мирі. І це є центр доктрини відпочинку. А для безбожних миру немає. Є вірш в Біблії. Для безбожних миру немає. Вони його не знайдуть. Хоч би в космос летіли, не знайдуть. Але Бог дає мир людям, які приходять до нього за спасінням. Це ми почали тільки говорити про цю доктрину миру. Про неї багато можна говорити, але це перша проповідь сьогодні про неї. Боже, дякую тобі за те, що ти нам сказав сьогодні. Благослови наш бесіду, обговорення і навчай нас цієї доктрини в подальшому в нашому житті в ім'я Ісуса Христа. Амінь.